Але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Жінка почула про Ісуса і почала бігти за Ним, і почала кричати. Вона була поганка, тому що хананейка. Вона мала інших божків, але бачимо, що ці божки їй не допомогли. Одна надія, одна віра тільки в Ісуса Христа. Іде і кричить за Ним, і то голосно кричить, що всі починають звертати увагу. Навіть апостоли кажуть, що: «Господи, та вона йде за нами і кричить, скажи вже щось їй». А бачимо, що навіть після цих слів жінка не затихає, а навпаки, ще більше вона починає просити, ще більше вона слідкує за Ісусом, щоб отримати відповідь на своє прохання. І ця пауза, тиша, бо Ісус не відповідав. Ця пауза, тиша — це було випробування її віри. І бачимо, жінка пройшла це випробування. Бо Ісус каже, що не личить давати хліб і кидати щенятам. Бо в цьому розумінні то ніби є пояснення, що Христос прийшов спасти в першу чергу ізраїльський народ, і що не личить зараз на інший народ звертати увагу. Але бачимо, що жінка відповідає, що навіть і щенята їдять крихти, які падають зі столу панів їхніх. Тобто вона себе, можна сказати, принижує. Вона виявляє свою покору Господеві, що вона готова на все, що їй тільки потрібна ця одна кришечка зі столу Пана. Тобто вона має велику віру, і вона приходить до Господа саме за цією крихтою. І бачимо, віра жінки перемогла. Господь сказав: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. Наше життя складається з маленьких кроків. Деколи ми хочемо щось перескочити, хочемо здобути щось велике, але ні. До мети ми йдемо маленькими кроками. І ці маленькі кроки в нашому житті мають бути наповнені любов'ю. Бо все, що ми робимо, ми повинні робити з любов'ю. Бо знаємо, що апостол Павло каже, що посієте, то й пожнете. Якщо сіємо любов, будемо пожинати любов. Якщо сіємо ненависть, гордість, заздрість, все гріховне, то також будемо це все пожинати. Мати Тереза одного разу гарно сказала: «Все, що робите в житті, робіть з любов'ю. Якщо ж без любові, то краще нічого не робіть». І це є зрозуміло.
І зараз особливо кожен з нас потребує любові, кожен з нас потребує підтримки, бо ми хоч є тут, але наше серце є в Україні, і знаємо, що цієї ночі була велика атака на цілу Україну. І тяжко, і страшно. Але ми повинні якраз не опускати руки. Ми повинні далі продовжувати молитися. Ми повинні далі підтримувати один одного. Ми повинні далі зустрічатися і сіяти любов у свої серця, у наші серця. Бо тільки в єдності є сила народу. Тому я щиро дякую, що Бог дає нам таку можливість, що ми збиралися, що ми молилися, що ми підтримували один одного. Бо дуже важливо бути як одна велика родина, як одна велика сім'я. Ми знаємо, що Бог є з нами. І саме ця мовчанка, можна сказати, бо ми молимося, просимо, Господь робить чуда. Бо багато я маю знайомих отців, капеланів, і вони кажуть: «Отче, ти не уявляєш, які чуда відбуваються на війні». Тяжко переказати. Але ми хочемо, щоб війна вже зупинилася. Але бачимо, що є та пауза, і ми повинні якраз в цій паузі молитися. Ми повинні в цій паузі допомагати один одному. Не можна опускати руки, бо як тільки ми опускаємо руки, ми вже є переможені, нам вже тут і війни не треба, бо диявол вже буде царювати, володарювати. Тому дуже є важливо не опускати руки і пам'ятати, що з нами є Господь. Отож, будьмо, як ця жінка, терпеливими. Будьмо, як ця жінка, прибігаймо до Господа, і ми почуємо один прекрасний день: «Хай тобі буде, як бажаєш». Амінь.